Друзі, ми знаходимося в центрі села Світязь на березі озера Світязь. Як бачите, туристів мало, але мешканці Світязя готові до прийому туристів. Різноманітні кафешки, павільйончики, площадки, атракціони. Всі готові до прийому мешканців, до прийому гостей, відпочивальників. Зараз, правда, восьма ранку ще, можливо, відпочивальники сплять, туристи. Ну, така невеличка прогулянка селом Світязь. Собачки стерилізовані, гуляють самі по собі. От павільйончики можна купити одяг на сезон, купальний, купальники, накидки, кардигани, шльопи, сувеніри, окуляри, окуляри, чашечки. Ой, який красивий, який красивий накидка така собі.
Щось підказати, пані?
Ні, я подивилася на накидочку, але то малий розмір.
Там є.
Ми тільки приїхали, ще все попереду. Придивляюся, що можна купити. У вас ото для плавання нема тої трубочки і окулярів підводного, ні?
Нема. А ви що, знімаєте?
Та я для свого каналу «Відпочинок в Шацьку». Бачите, атракціони, батути, гірки. Все готове. <clears throat> М, яка прекрасна гірка. Восьма ранку. Я думаю, що це, бачите, майже кожен мешканець, який проживає на березі озера Світязь, здає кімнати, будиночки для відпочивальників. Звичайно, коли нема туристів, це, це негативно впливає на матеріальний стан мешканців сіл, які розташовані на березі Шацьких озер, тому що нема прибутку, нема роботи. А коли є туристи, це все, як то кажуть, позитивно впливає. Лохина, лохину продають, кукурудзу, кукурудзу. Бачите, скільки сувенірів різноманітних. Щас. Магнітики, саблі для дітей. Саблі з надписом «Світязь», призовий, стрільба, кафе Альф. О, пончики продають. Опущу камеру.
Пончики гарячі.
По скільки?
сорок.
Пончики гарячі.
Чорниця, вишня, згущенка, шоколад, мак, лохина, малина.
Дай, дай мені по...
Пончики гарячі.
А, по сорок, так?
Так.
Одинадцятий безкоштовно.
У мене всі безкоштовно.
Дивіться, які великі, хороші.
Капа.
Начинки дуже багато.
По сорок пончиків. Вчора ми на баз... автостанції купляли по тридцять п'ять. Чеснок. Лохина скільки?
вісімдесят гривень.
О, дайте мені лохину. А, а гарбузове?
двадцять гривень.
Ні, гарбузове дай.
Одну чи дві стаканчика?
Один стаканчик. Поставлю.
Пончики гарячі.
Буде сто гривень.
Гарячі пончики.
Слухаю вас.
Три гарячі.
Так. Е, Чорниця, вишня, мак, згущенка.
Тоже по сорок?
По сто. Да, по сорок.
Ні, це за
Смачного. Слухаю. Ваші насіння і.
Зараз зараз візьму, та я сховаю.
Пончики, гарячі пончики, пиріжки.
Так. Пончики по сорок. Щось не хочеться переплачувати. А на автостанції по тридцять п'ять. Земан, шаурма, картопля, чебуреки. Що тут взяти таке тут? Насторожено зустрічають, коли знімається. Ну що, купили лохину за вісімдесят і гарбузове зернятка. Екскурсії. А ну подивимося. Пішохідна, загублене озеро на байдарках, робінзонів, на човнах, озерний лабіринт, на мікроавтобусах, на риболовля. Ну що, екскурсії Шацькі озера.
Цікаво, цікаво. Мене тут зацікавилося на човнах, що покатала мене. Озерний лабіринт. Велопрокат. Ну, боюся велопрокату. Друзі, до вашої уваги репортаж з озера Світязь. Села Світязь, з озера Світязь. Я прогулялася центром, центром села Світязь, показала, що у нас там цікавого. Як кажуть, мешканці Світязя готові приймати десятки тисяч відпочиваючих. На жаль, невелика кількість. На час війни, бачите, люди не ризикують їхати під білоруський кордон. Хоча, хоча тут тишина і спокій, можна змістовно, цікаво відпочити. Я от думаю, може прогулятися по набережної. Одинокі відпочивальники є.